Дніпро оговтується після атаки ворожими ракетами 4 червня. Їх збили сили ППО, проте від падіння уламків постраждали люди та будинки. Семеро осіб травмувались, серед них двоє дітей. 17-річного юнака прооперували, його стан стабільний. Понівечено 16 багатоповерхівок, зо 30 приватних будинків, школу та лікарню. Як у Дніпрі ліквідовують наслідки, з'ясовували наші репортери.
Олена ледь оговтується від вранішнього прильоту. Вибиті вікна, уламки, все полетіло на неї. Жінку врятувала штора, яка впала першою та прикрила обличчя та тіло Олени.
Спала, и вот это все на мне были. Я
Я спала, і все це на мені було. Я вибиралася з-під скла, з-під рам. Мене всім засипало, і вдома нікого.
І сама була.
Михайло порається на подвір'ї своєї мами. Чоловік не вперше прибирає після прильотів. Раніше, наприкінці грудня, вже російська ракета прилітала у його дім неподалік. Цього разу теж ніхто не постраждав.
Мама была дома, к счастью, с ней все.
Мама була вдома. На щастя, з нею все добре. Вона була у кімнаті, яка обшита залізом та решітками, максимально безпечна. Але в більшій частині будинку пошкоджено геть усе, починаючи з склом і закінчуючи дахом та внутрішньою стіною між нами і сусідами. Тварюки, горіти їм в пеклі.
Гореть в аду им всем.
Дніпро прокинувся 4 червня від вибухів. По місту запустили дві ракети. Їх збили сили протиповітряної оборони, але уламки посипались на будинки. Є й постраждалі.
П'ята ранку, да, дві ракети летіли. Чули, як вони над нами пролітали. Повилітали вікна. Чоловіка, ну, видать, від війни, ой, господи, від волни він, ну, його викинуло, він впав.
З кроваті скинула. А я взагалі живу за декілька кварталів, це моя сестра, і я побачу, бо я чула, як вона над нами летить, і дивлюся в вікно, дивлюсь дим, я дзвонить, а не було Київстара, нічого не було. У мене отак от таксі не можна викликати, того що вони з 5 утра не приїжджають. І ми бігом чекали 6 ранку, отак все, я в слізах їхала, жива, жива, слава Богу.
Проте ранкові жахіття не залякали дніпрян. Люди пам'ятають, хто їхній ворог.
Що вони тварі кончені, що ще можна думати? Ну.
Вже нічого гарного і поганого, вже нічого не думаєш.
В нас дядька живе, мешкає в Росії, і він каже, що це ми самі це робимо.
Да, кстати, привіт, дядь Сережа, якщо ти бачиш, і ти нам розказуєш, що нас не бомблять. Оце твої племянниці.
Внаслідок падіння уламків поранено семеро осіб, серед них двоє дітей, наймолодшому всього місяць. У нього уламкові травми рук і ніг. 17-річного юнака прооперували, у нього уламковий перелом кісток носа та черепа. Стан підлітка середньої важкості. Також у лікарні опинились двоє дорослих, інші лікуються амбулаторно. Уламки понівечили і медичні заклади Дніпра. Та попри все, вони продовжують свою роботу.
Вночі постраждали дві лікарні міські. Тут вибито 62 вікна, понівечені внутрішні двері, десь пластик, десь старі двері дерев'яні. Також вилетіли двері з операційної.
Ударною хвилею. Ще одна лікарня, яка постраждала, там вибито 7 вікон.
Ситуація стабільна, заклад працює. Як ви бачите, все навколо чисто. Люди приходять на прийоми, лікарі на прийомах ведуть прийоми. Люди, які знаходились на стаціонарному лікуванні, лікуються. Зараз вже все добре.
У будинках навколо повилітало понад 500 вікон. Міська рада обіцяє виділити матеріальну допомогу.
На даний час у нас 16 багатоповерхових будинків, 31 приватний будинок, лікарня швидкої допомоги, а також школа. Ті мешканці, які постраждали, можуть звертатися до адміністрації, центральної адміністрації, це проспект Лесі Українки, 65.
Правоохоронці відкрили провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».